Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Зараз я хочу вам представити новий огляд цін на овочі та фрукти в АТБ. Сьогодні у нас 22 вересня 2024 року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше. Картопля перший гатунок, ціна 21 гривня 89 копійок за кілограм. Морква перший гатунок, ціна 15,89 за кілограм. Цибуля ріпчаста перший гатунок, 12,89 за 1 кілограм. Ну, як ви бачите, ціни я називаю за 1 кілограм. Капуста перший гатунок, ціна 29,95 за кілограм. Томати ґрунтові перший гатунок 29,89 за кілограм. Томати тепличні перший гатунок, ціна 69 гривень 89 копійок за кілограм. Томат рожевий перший гатунок, ціна 84 гривні 89 копійок за кілограм. Перець солодкий червоний перший гатунок 57 гривень 55 копійок за 1 кілограм. Перець салатний перший гатунок, ціна 28,79. Кавун безнасінний перший гатунок, ціна 33 гривні 95 копійок за кілограм. Груша перший гатунок, ціна 46 гривень 95 копійок за кілограм. Груша другий гатунок 37,95 за кілограм. Яблуко екстра фасоване по 4 штуки. Ціна 27 гривень 90 копійок за одну упаковку. Авокадо перший гатунок, ціна 20 гривень 70 копійок, але це за 100 грам. Гранат перший гатунок, ціна 14 гривень 60 копійок за 100 грам. Кокос перший гатунок, ціна 29,90 за одну штуку. Персик перший гатунок, ціна 75 гривень 89 копійок за кілограм. Яблуко Red Chief перший гатунок, ціна 29,95 за кілограм. Мандарин перший гатунок, ціна 99 гривень 89 копійок за 1 кілограм.
Нектарин перший гатунок. Ціна 84 гривні 95 копійок. Грейпфрут перший гатунок. Ціна 75 гривень 95 копійок за кілограм. Слива перший гатунок. Ціна 41 гривня 95 копійок за кілограм. Лимон Єгипет перший гатунок. Ціна 64 гривні 55 копійок за кілограм. Кавун перший гатунок. Ціна 18,89 за кілограм. Банан перший гатунок. Ціна 59 гривень 89 копійок за кілограм. Апельсин фасований перший гатунок 76 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Апельсин перший гатунок зараз йде зі знижкою 15%, і його можна купити в магазинах АТБ за 54 гривні 95 копійок за кілограм. Лимон перший гатунок. Ціна 73 гривні 95 копійок за кілограм. Ківі перший гатунок. Ціна 14 гривень, але це за 100 грам. Яблуко Голден перший гатунок. Ціна 29,95 за кілограм. Яблуко Гала перший гатунок. Ціна 22 гривні 95 копійок за кілограм. Яблуко раннє перший гатунок. Ціна 22 гривні 95 копійок за кілограм. Яблуко українське 18 гривень 89 копійок за кілограм. Кавун жовтий перший гатунок 25,95 за 1 кілограм. Корінь імбиря перший гатунок 18 гривень, але це за 100 грам. Баклажани різнокольорові перший гатунок. Ціна 26 гривень 95 копійок за кілограм. Кабачки перший гатунок. Ціна 29 гривень 95 копійок за кілограм. Баклажани перший гатунок. Ціна 25,95 за кілограм. Огірки перший гатунок. Ціна 69 гривень 89 копійок за 1 кілограм. Капуста цвітна перший гатунок. Ціна 89 гривень 95 копійок за кілограм. Капуста пекінська перший гатунок. Ціна 59 гривень 89 копійок за кілограм. Цибуля червона Марс перший гатунок. Ціна 19 гривень 95 копійок за кілограм. Цибуля біла стерлінг перший гатунок. Ціна 15 гривень 95 копійок за кілограм. Часник перший гатунок. Знижка 15%, його ціна 13,50 за 100 грам.
Буряк перший гатунок. Ціна 13 гривень 89 копійок за 1 кг. Цибуля ріпчаста перший гатунок. Знижка 25%, ціна 9 гривень 65 копійок за 1 кг. Гарбуз батернат перший гатунок. Ціна 14,95 за 1 кг. Гарбуз Хоккайдо перший гатунок. Ціна 23 гривні 95 копійок за кілограм. Виноград рожевий. Перший гатунок. Ціна 11,50, але це за 100 грам. Виноград синій. Ціна 69 гривень 95 копійок за кілограм. Виноград кишмиш перший гатунок. Ціна 99 гривень 89 копійок за 1 кілограм. Авокадо Хас Ready to Eat. Упаковка 2 штуки. Перший гатунок. Ціна 89 гривень 90 копійок. Лохина перший гатунок. Ціна 75 гривень 90 копійок за 125 грам. Інжир перший гатунок. Знижка 7%, ціна 28 гривень за 100 грам. Буряк столовий, своя лінія, варений стерилізований. Ціна 41 гривня 40 копійок за 500 грам. Капуста морська, розумний вибір. 63 гривні 90 копійок 500 грам. Салат своя лінія чука з морських водорослей. Ціна 67 гривень 90 копійок 250 грам. Морква по-корейськи, торгова марка «Розумний вибір». Ціна 31 гривня 90 копійок 250 грам. Морська капуста маринована. Торгова марка «Своя лінія». Ціна 27 гривень 80 копійок за 250 грам. Редис фасований перший гатунок. Ціна 37 гривень 50 копійок за 500 грам. Гриби печериці. Фасовані перший гатунок. Ціна 81 гривня 90 копійок 500 грам. Гриби печериці перший гатунок. Ціна 13 гривень 80 копійок за 100 грам. Рукола свіжа Green Go. Перший гатунок. Ціна 38 гривень 90 копійок за 75 грам. Салат айсберг перший гатунок. Ціна 13 гривень 50 копійок за 100 грам. Петрушка перший гатунок. Ціна 11 гривень 50 копійок за 80 грам. М'ята перший гатунок. Ціна 28 гривень 90 копійок за 80 грам. Мікс зелені, кріп петрушка перший гатунок. Ціна 30 гривень 50 копійок за 70 грам. Цибуля зелена перший гатунок. Ціна 38 гривень 90 копійок за 100 грам. Кріп перший гатунок. Ціна 30 гривень 50 копійок за 70 грам. Вітамінний пучок. Кріп, петрушка, цибуля зелена, перший гатунок. Ціна 40 гривень 90 копійок за 100 грам.
Ось такий сьогодні вийшов огляд на овочі та фрукти в магазинах АТБ на 22 вересня 2024 року. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше.